Ми в Києві відразу після Донецька, в Донецьку були відразу після Харкова, в Харкові були відразу після Полтави. Це перші три міста, Київ четверте місто нашого першого всеукраїнського письменницького туру. Я не буду розказувати про саму премію, про її особливості, тому що про це вже певним чином говорилося. Я думаю, що інформація в достатньому обсязі вже на ту тему пішла. Скажу тільки, що одним з найважливіших завдань Великого їжака є, власне, соціальна робота, просвітницька робота, і в рамках цієї роботи з донесення інформації про книгу в різні куточки України і в донесенні самих авторів цих книг в різні куточки України в рамках, власне, цієї роботи відбувся наш перший тур і будуть відбуватися всі наступні тури містами України. В рамках цих поїздок ми зустрічалися з бібліотекарями, з учнями шкіл, з методистами, з вчителями, з студентами педінститутів, педуніверситетів, майбутніми викладачами мови і літератури, майбутніми вихователями дитячих дошкільних закладів. Тобто, як бачите, коло наших зацікавлень дуже велике, але в основі того всього лежить найважливіше стратегічне завдання, щоб імена дев'ятки фіналістів, а потім переможця Великого їжака, щоб ці імена були відомі всій Україні. І тут з нами немає Василя Голобородька, а насправді на цій прес-конференції зараз є 8 фіналістів 7 фіналістів Великого їжака. А, і немає Берта, котрий з нами був в Харкові, тому я так помилилася.
Ці 9 їжачків, вони це трошки казкові їжачки, тому що на свої колючки от вони так повдягали такі м'які пухнасті ковпачки. А я їжак колючий, принаймні та роль, яка мені відведена як одному з членів журі, трохи колотися, використовувати свої колючки за прямим призначенням. Я вам для початку відкрию велику таємницю.
Можливо, для когось це стане глибоким розчаруванням, тому що з дитинства ви, звичайно, знаєте, що голки їжачкам потрібні для того, щоб носити на них яблучка і грушечки. От, а насправді в природі, от, щоб ви знали, їжаки яблучка і грушечки не носять на голочках. От, вони голочками коляться. От, колотися я буду в дуже простий спосіб. Погляньмо на те, що в нас коїться поза контекстом нашої премії, а що коїться в країні, в якій така премія нарешті стала можливою. А коли Міністерство знущання з освіти і науки України прибирає зі шкільної програми такі тексти, як Фауст Гете, такі тексти, як «Маленький принц», то це означає, що ми живемо в країні, у якій на офіційному рівні дітям не дають змоги, це дискримінація дітей, дітям не дають змоги читати те, що є найкраще. Премія «Великий їжак», як громадська ініціатива, покликана навпаки дати дітям змогу розказати дітям те, що ось є книжки, які читати можна і треба.